Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами будемо казати про важливі питання. Ті питання, які стосуються вашої життєдіяльності, там, де ви мешкаєте. Відповідно, мова буде йти про повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Бо саме ви, як мешканці, як виборці, вибрали для себе ваші сільські, селищні, міські ради. І ви, як громада, як кожна особа, має розуміти, за що відповідальні ваші виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, які були утворені за участі вашого голови і ваших депутатів. Відповідно, мова буде йти про главу другу Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Окремо це повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Бо саме ви, як громада, маєте розуміти всі ті питання, за які відповідальні виконавчі органи. Бо завжди на території, де ви мешкаєте, виникає ряд різноманітних проблемних питань. Вони були, вони залишились і в подальшому вони будуть виникати. Але найголовніше, щоб ви зрозуміли, як саме виконавці у вигляді виконавчих органів ваших сільських, селищних, міських рад мають це виконувати. Що вони мають розуміти в цьому? І першочергово, що ви як громада маєте знати, бо ви спілкуєтесь з вашими головами, відповідно спілкуєтесь з виконавцями у вигляді керівників або підлеглих департаментів, управлінь, відділів. І саме виконавчі органи рад – це ті виконавці, які мають виконати в повному обсязі, тобто сто відсотків всі ці повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування. І ми з вами будемо розбирати окрему статтю цих повноважень, наголошувати, на що треба звернути увагу, для того, щоб при спілкуванні, коли ви будете спілкуватися, ви володіли всією необхідною інформацією і розуміли, про що треба казати, про що треба запитувати, і, відповідно, яка взагалі ситуація виконання тих або інших повноважень, які в першу чергу є на вашій території, у вигляді тих питань, з якими ви весь час звертаєтесь, і ті питання, які ви весь час наголошуєте. Тому, шановні глядачі, шановні виборці, шановна громада, вся інформація, яка буде подана вам, це вся необхідна інформація, яка має бути вами використана для вас самих в розумінні знань, які ви маєте право використовувати для свого захисту і взагалі для того, щоб ті особи, які з вами спілкувалися, вони розуміли, що ви знаєте все те, що мають знати громадяни.
відповідальні, дієві і ті люди, які цікавляться життєдіяльністю ті, тієї території, там, де вони мешкають. Тому я хочу наголосити зараз дуже стисло і сказати назва всіх цих статей, які наголошені в главі другій Закону України про місцеве самоврядування, про що ми будемо з вами казати. Повноваження у сфері соціально-економічного і культурного розвитку, планування і обліку. Повноваження в галузі бюджету, фінансів і цін. Повноваження щодо управління комунальною власністю. Повноваження в галузі житлово-комунального господарства, побутового, торговельного обслуговування, громадського харчування, транспорту і зв'язку. Повноваження у сфері будівництва. Повноваження у сфері освіти, охорони здоров'я, культури, молодіжної політики, фізкультури і спорту, утвердження української національної та громадянської ідентичності. Повноваження у сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Повноваження у сфері соціального захисту населення. Повноваження в галузі зовнішньоекономічної діяльності. Повноваження в галузі оборонної роботи. Повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. Повноваження щодо вирішення питань адміністративно-територіального устрою. Повноваження у сфері реєстрації місця проживання фізичних осіб. Повноваження щодо забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. Повноваження у сфері надання безоплатної первинної правової допомоги. Ось всі ці повноваження, про які мова йде в главі другій Закону України про місцеве самоврядування. І всі ці повноваження мають бути виконані. Бо саме в цих повноваженнях є окремо власні самоврядні повноваження, окремо делеговані. І за ці всі повноваження відповідальні в першу чергу ваш голова громади і, відповідно, виконавці у вигляді виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Тому, шановні глядачі, весь цей спектр, все це мають виконати ваші виконавчі органи, про які ми кажемо. І ви маєте це розуміти. А для цього ми будемо казати відео про кожну статтю для розуміння, що зна- значить окреме, окрема стаття окремих повноважень. Тому, шановні глядачі, всім вам дякую.
Давайте ми з вами будемо це вивчати і давайте ми будемо це уважно розуміти, бо саме ці знання допоможуть всім нам в подальшому для розбудови спроможних територій з територіальними громадами. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.